З самого початку була темрява, і ми плавали, наче рибки, у теплих водах в утробі нашої матері. Плавали в очікуванні на музику, якою б мала стати для нас любов наших батьків. Музику, яка покличе нас до життя і до танцю, танцю довіри, радості, танцю стосунку. Цей танець творитиме з нас людину. У ньому ми відкриватимемо найважливішу таємницю життя – як приймати і давати любов. Є одна проста правда про життя. Кожній дитині потрібна сім'я, яка буде любити її. Кожній, звичайній, неповносправній, кожній. Цей фільм про дітей, які з тих чи інших причин не мали такої сім'ї. Дітей, які були покинуті і які можуть загубитися у цьому світі, якщо ми не віднайдемо їх і не дамо їм нової сім'ї, в якій вони зможуть зцілитися, віднайти життя, віднайти любов. Цей фільм про них і про їхню дорогу. І ми хочемо в ньому розказати вам про це одну казку і одну правдиву історію.
Колись дуже давно, а хто зна, може, й зовсім недавно, у одному пригарному озерці, що береги його поросли густим очеретом, жила собі родина рибок. Мама рибка, тато рибка і ще чотири донечки рибки. Жилося їм весело і щасливо. Вони любили один одного і вміли радіти життям. Мама й тато рибки дали своїм доням дуже гарні імена – Лія, Естер, Соломія, а самій молодшій – Вірсавія. Вони раділи, дивлячись, як їхні рибки росли. І часом, окрім своїх звичайних риб'ячих думок, думали собі ще й про те, як важливо кожній маленькій рибці мати сім'ю. І як добре було, щоб усі маленькі рибки мали щасливу сім'ю. А думали вони про це не дарма, бо вони чули, що десь у озері є такі рибки-діти, які не мають мами й тата. І от коли доні рибки трошки підросли, мама й тато почали усе більше думати про тих інших рибок. Думки про них не давали їм спокою, і врешті вирішили вони поплисти по своєму озерцю їх шукати.
Ми зустріли знайомих, які ходили волонтерами в дитячі будинки. І так Богдана почала ходити в дитячий будинок, щоб брати на руки і просто бавити дітей. Бо дітей нагодують, дітей передягнуть, як там по-всякому. Але на руки не дуже хто спішиться брати і ходити там. І потім Богдана каже, що я зустріла в дитячому будинку дівчинку маленьку. На неї ніхто не звертає увагу, ніхто не бере на руки. І казали, що та дівчинка не бачить. Казали, що вона ще й глуха, бо вона не реагувала ні на світ. Вона не сиділа, її в бутилочку поставили, полотенцем підперли, і на тому увага до неї закінчувалася. І Богдана до неї ходила, і коли вона до неї торкалась, то вихователі побачили, що вона реагує на неї, посміхається.
Вона просто тако на локтях і на колінках лежала. Лежить так, ні, ні, ні звуку, нічого. Я потім питаюся вихователів, що то за дитина. Вони мені сказали, що вона не бачить. І я так як стала над тим, я просто на неї дивилася, як стала над тою колискою, то в мене так в душі все аж перевернулося. Таке враження було, щоб забрали в мене мою дитину і там поклали. І з того часу я втратила спокій. Мені завжди здавалося, що вона мене чекає.
Вона така гарна і така беззахисна, сказала мама рибка. Якщо їй не допомогти, вона тут загине. Так, вона дуже гарна, але поглянь, у неї зовсім не розкриваються очка. Вона ж нічого не може бачити, відповіла рибка тату. Ми не можемо її тут залишити, ми візьмемо її у нашу сім'ю, сказала рибка мама. Ми будемо любити її і піклуватись про неї, підтвердив тато. І назвали вони цю рибку Ангеліна.
В одинадцять місяців вона навіть не сиділа. Ми її як принесли, дівчата, ой, яка ляля! І то вони її вже, це вони її пробували садити, як вона стояла. І ми її принесли, я знаю, що кожна дитина любить, дуже любить, щоб її рядом поклали, щоб її взяли на руки. І я її брав на руки, рядом в ліжку ложив, а їй було б, ну, абсолютно. Ніяких емоцій, ні радості, погодували, спить далі, проснулась, погодували, спить далі. Я пам'ятаю, як діти бавилися, дівчата сміялись, і вона в своєму ліжечку лежала, і тоді вона перший раз почула, як вони сміються, вона перший раз почала сміятися.
Рибка Ангеліна у їхній сім'ї стала дуже щаслива, і хоч їй очка далі були закриті, серце її відкривалось і забилось гучно-гучно. І воно не тільки відчувало любов, але й дало багато любові і радості усій сім'ї рибок. Більше того, виявилось, що воно дуже любить співати. Отож у родині рибок стало більше пісень.
Для неповносправної дитини, що є в інтернаті, перейти в сім'ю, де її любитимуть, це є справді революція в її долі. Десь так, як і та квітка, водяна лілія, яка може рости і квітнути лише в озерах з дуже чистою водою, душа дитини теж може розквітнути лише в сім'ї, де її люблять. З усвідомлення важливості цього ми зараз у центрі «Джерело» за підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив втілюємо проект підтримки розвитку сімейних форм опіки щодо дітей-сиріт з особливими потребами.
Життя неповносправної дитини насправді воно є дуже вразливе, воно є дуже беззахисне. Багато діяльності, які ми робимо в нашому центрі, також скеровані на користь дітей неповносправних. І одним із таких основних напрямків це є дати цій дитині шанс на життя, це є дати цій дитині шанс на життя достойне, це є найкраще в лоні сім'ї. І тому не випадково ми багато в цьому напрямку працюємо, ми піднімаємо проблему дитини неповносправної, ми хочемо говорити про це, ми підтримуємо таких батьків, які готові взяти на виховання дитину неповносправну.
Я можу так сказати одним реченням, що вона в сім'ї просто воскресла. Вона стала щасливішою, вона стала веселішою, вона стала багато чого вміти. Тому що ну, з нею займалися, і вона мала свободу, вона мала е, люблячих тата, маму, сестер, і мала від кого вчитися. І просто практично весь світ став крутитися, як ми її забрали, все навколо неї. Всі були для неї, всі для неї старалися, чекали, коли вона слово скаже, коли вона щось навчиться робити. І вона в тому, в такому середовищі справді розцвіла. Коли ми забрали її, наші діти змінилися дуже. Вони справді стали добріші. Вони стали більше веселіші, тому що вони з нею бавилися. Вони, вони самі любили бавитися, але просто коли вони вже так нею опікувалися, от була вона для них як лялька. Потім вони вчили то її, вчили, вчили говорити, вчили співати, разом вчили того віршика, разом і та старша дитина вчиться, і разом її вчили. І вони змінилися просто так, що вони стали дружніші, і навіть, ну, Як милосердя, то вони вже розуміли, що це таке, тому що вони її мали біля себе. І коли ми забрали Ангеліну, то якось ніби так було, ну, впевненість в тому, що ти зробив те, що маєш зробити в житті, для чого ти призначений. Чи, ну, може, то за високе слово, але якось, ну, так в мене в житті було. Як вона стала мінятися, то ми і щасливі від того було, що ми то зробили. Я бачила її, яка вона була, яка вона в сім'ї, то і воно стало поштовхом більше таким до того, що ми інших дітей захотіли взяти.
Нам важливо теж розуміти, що перехід неповносправних дітей з інтернатів у сімейні форми опіки може принести багато позитивного не лише самим дітям, але й цим сім'ям і нам як суспільству загалом. У нашому суспільстві ми ще дуже мало усвідомлюємо, що неповносправні особи є нашим великим нерозкритим ресурсом. І коли ми інтегруємо їх у суспільство, створюємо можливості до самореалізації, то справді ми усі збагачуємося. Вони, як і усі ми, мають не лише обмеження, але й здібності, дари. І одним з їхніх особливих дарів – це дар викликати у нас людяність. Це не лише ми турбуємося про них і даємо щось їм. У відповідь ми теж отримуємо дуже багато. І ми переконані, що приймаючи, інтегруючи неповносправних осіб, ми як суспільство стаємо більш людяним, а це є щось, чого ми дуже-дуже потребуємо.
У нас зараз дитячий будинок сімейного типу. Дітей ми не вибирали, бо так як говорять, то не базар, що на базарі вибираєш. Може, комусь і дають вибирати. Принаймні ми не вибирали. По списку, які діти є, в Городоцький район, і ми так поїхали, ознайомилися. Про деяких узнали тільки в автобусі, коли їхали в дитячий будинок.
Ну, як я відвідувала хлопців старших, ті, що в нас є Міша з Андрієм, то один раз я приїхала до них, а вони мені кажуть, мама, забери, ще там Саша до вас хоче. Я тут так пропустила поміж...
Ну, там багато дітей.
На другий раз приїжджаю знову, він, Саша до вас хоче. Потім я йду, а він до мене так за, за спідницю, мама, забери мене додому. І то вже мене, ну, я не могла про, так просто пройти.
І так добре було їм усім, що мама і тато рибки відчули, що вони хотіли б узяти до своєї сім'ї іще інших маленьких рибок, діток, що не мали мами і тата. І так з'явились рибки Міша, Андрій і Саша, Оленка і Віка.
Ну, в деякій мірі вже з тими дітьми було складніше. Психологічні травми в них були, і свій багаж, котрий вони назбирали за своє коротке життя, але багаж був дуже довгий. І воно тягнеться і ще й зараз за ними. Їх переслідувала така жорстокість, та, що вони, вони в ній жили раніше. І то для них якось так воно в них проросло, чи може воно як стало для них навіть нормою. То чим довше дитина є в тому середовищі, в якому, яке для неї негативне, те попереднє, своїми біологічними батьками, чим довше вона в тому є, тим більше воно в нього вкорінюється, і тим складніше потім то все, щоб стало воно в норму. Якщо брати зараз, які вони були спочатку, які вони зараз, то, звичайно, є позитивні зміни. Міняється характер, міняється світосприйняття, міняється просто їхній внутрішній стан і міняється їхнє життя в тому, що вони спокійніші стають, вони не мають таких страхів, вони, ну, вони добріші стають. Вже зараз в них є поняття таке, що вони можуть один другого захистити. Не у всіх, але є. Що от ми, то є, то є моя сестра, то є мій брат. Та все треба вчити їх. І вони от як прийшли в сім'ю, то воно в них і ще є от таке, що тільки я. Ну але потрохи-потрохи вони вчаться того, що треба, треба з кимось ділитися, треба за когось переживати. Складно, але вчаться.
Я просто дивлюсь, що навколо дітей сама атмосфера змінюється. Змінюється їх відношення до, до світу. Відповідно, і світ міняється для них. Ну то проблема постійна, але то вже не діти, які приречені. Вони вже мріють, що коли вони виростуть, вони зроблять, створять дитячий будинок сімейного типу. Пройшов деякий час, і в них змінилось щось в очах, що тепер, якщо бреше, Богдана відразу бачить. А раніше того не було. Він так, у них правда і неправда було однаково перемішано, і нічого не бачиш, ну, абсолютно. Ну і було нашим дітям так само тяжко, і плакали, бо, наприклад, я не можу, навіть хвилини не було приділити своїм дітям, спитати, як у тебе справи, абсолютно не мав часу.
Так.
Тільки там розібратися, там пішов, там сказав, там, а до... І вони так само і тяжко було, і плакали. А слава Богу, вони і зараз з розумінням до того ставляться і не передумали, що вони як виростуть, створять Д Б С Т.
Передумали, так?
Не передумали, не передумали.
Не передумали.
І Версавія хоче лікаркою дитячою бути. Вже казала, може давайте вже створимо Д Б С Т для тварин якийсь.
Діти, які приходять з інтернатів чи з неблагополучних сімей у прийомну сім'ю, є особливими дітьми. Це діти, які з огляду на своє травматичне минуле мають багато психологічних труднощів. Можна сказати метафорою, що на їх серці є багато ран, які не дозволяють їм вільно приймати і давати любов. І ці рани потребують турботи і зцілення. І для прийомних батьків є великим викликом і дуже непростим завданням допомогти цим дітям зцілитися, реабілітуватися і забезпечити умови для повноцінного розвитку. І тому таким батькам і дітям потрібна допомога фахівців. І зараз в Україні нам дуже важливо розвивати такі програми. У межах цього проекту у нас у Львові, у центрі «Джерело», на основі світового досвіду ми розробляємо і втілюємо таку програму. Нашим завданням у цій програмі є підтримати батьків, забезпечити супровід сім'ї, надати фахову реабілітаційну та психотерапевтичну допомогу дітям, допомогти формуванню здорових стосунків прив'язаності між ними.
Багато чого сталося у цій сім'ї рибок і у їхньому гарному озерці, щоб оповісти усі їхні історії і пригоди, треба би було багато днів і ночей. Але найголовніше, що сталося, що у їхній сім'ї і у їх озерці маленькі рибки-діти могли знайти життя, могли відкрити серця, могли навчитись співати, любити і ще багатьох-багатьох речей, без яких просто не можна прожити щасливе життя рибки.
Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде, бо так не буває на світі, що були загублені діти, бо так не буває на світі, що були загублені діти.
На-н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 а, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде, бо так не буває на світі, що були загублені діти, бо так не буває на світі, що були загублені діти.
Суттю зцілення у прийомній сім'ї є досвід любові, який дає дитині можливість наново навчитися довіряти іншим людям, давати і приймати любов. І це відкриває їй двері у зовсім інше майбутнє. Дитина може віднайти у житті одну з найважливіших його складових – радість і багатство близьких стосунків з іншими людьми. Парадоксом лиш є те, що це не лише ми даємо їм любов, але це й завдяки їм у нас можуть пробудитися ці внутрішні джерела любові. Це та дорога, яка може зробити усіх щасливими, врешті і їх, і нас, і суспільство загалом.
А багато інших рибок, що зустріли цю сім'ю, задумувались, і окрім звичайних риб'ячих думок про хробачків, очерет і таке інше, у їхніх головах і у їхніх серцях почали з'являтися дуже важливі думки. Як зробити так, щоб у озерці більше не викидали хвилі маленьких рибок на берег? Як зробити так, щоб маленькі рибки, які не мають мами і тата, змогли знайти сім'ю, в якій їх будуть любити? І поступово вони стали не тільки думати, але й мріяти про це і робити кожен, що міг для того.
Нам зараз час в Україні задуматися і застановитися, наскільки важливо для нас, як для суспільства, потурбуватися про дітей-сиріт, давши їм найважливіше, що потрібно дитині для розвитку – сім'ю. Цим проектом ми не агітуємо нікого усиновлювати чи приймати дитину-сироту в сім'ю, бо це дуже відповідальне рішення, до якого треба бути готовим і до якого треба бути покликаним. Ми лише запрошуємо прислухатися кожного до свого покликання. А в самому серці українського народу є любов до дітей, і ми переконані, є багато покликаних. Лиш наважмося бути вірними своєму покликанню і підтримаймо ті сім'ї, які беруть цих дітей, щоб дати і їм, і усім нам як суспільству інше майбутнє.
Я думаю, для того, щоб таку дитину взяти, то їй однозначно треба вирішувати, чому її взяти. Бо буває так, що, наприклад, ну, можна собі подумати, що дитину береш собі, для себе. А тут більше треба зробити для тої дитини добро.
Так, так.
Просто треба усвідомлювати то, що якщо її забрати в сім'ю до дитини, то дитини доля зовсім змінюється. Вона не лишається на самоті і зовсім життєвий шлях її міняється.
Просто так.
В домі інваліда, вона не вміла сидіти. Вона б і не навчилась би, їй ставили б діагноз Д Ц П, вона б в інвалідній колясці сиділа, б її годували. А все від того, що просто ніхто їй уваги не приділяв. То однозначно навіть мови нема. І просто уявити її майбутнє. Я іноді думаю, а скільки там дітей таких, як занедбано, просто доля людьми занедбана.
Ну, для батьків то я би хотіла так їм побажати, щоб вони не боялися труднощів, бо труднощі будуть, але можна подолати всі труднощі при бажанні, і знов просто для них буде винагородою то, що ті діти будуть щасливими. Але їм просто треба свідомо йти, і те бажання, яке вони в серці мають, тій дитині зробити добро, треба всі ті перешкоди подолати.
То, що вони візьмуть дітей, я думаю, що воно само їх зробить щасливими. То я по собі скажу, що то однозначно воно їх зробить щасливими.
Зараз в Україні такий важливий час поступових реформ і еволюції від інтернатів до сімейних форм опіки. Це складна і довга дорога до того, щоби кожна дитина могла знайти сім'ю, у якій її будуть любити. Ця дорога може здаватися нереальною, а ціль недосяжною. Але нам треба зараз наважитися про це мріяти, мріяти і робити маленькі кроки, що хто може зробити для цього.
Звичайно, моя мрія як директора Центру реабілітації – це щоб в нас в Україні не було ні однієї дитини, яка є неповносправна в будинку інтернату. Такі діти обов'язково, вони мають, вони мають великі потенціали, і ці потенціали повинні розкриватися в родині, і вони обов'язково повинні знайти собі маму і тата.
Моя мрія така ближча, щоб все ж таки той проект, що в джерелі започаткувався, щоб воно дало результат той, щоб діти знайшли свою родину. А така на довший час, щоб діти всі повиростали щасливими наші, котрі в нас є. І вони справді були добрими людьми. І знайшли своє місце в житті, і щоб комусь теж так само добро робили.
Я мрію, що, е, щоб потім стати космонавтом або природоохоронцем, або льотчиком.
Хотіла в каблуки мати. Такі здоровенні, ти стукають. Стук-стук.
Я мрію стати дитячим лікарем, допомагати людям, дітям.
Я хочу стати підводним охоронцем, бо я буду бачити всякі акули, медузи, риби, щуки.
Я хочу, щоб діти виросли і щоб я тішився їми.
Ну, я не тішу ілюзіями себе, щоб в житті ще багато від них залежить. Але я хочу, щоб вони виросли добрими людьми.
Думаю, що кожна дитина має жити, виростати в сім'ї, і було б надзвичайно добре, якби не було інтернатів, кожна дитина мала можливість рости і розвиватися в сім'ї.
Наша спільна мрія у цьому проекті, щоб діти-сироти могли знайти сім'ю, де їх любитимуть, і щоб у цій сім'ї вони могли розквітнути, могли віднайти цей танець любові. Наша мрія також, щоб цей танець могли віднайти усі ми. Наше суспільство як озеро. Часом воно таке забруднене, що стає страшно, що у ньому може померти життя. Тож ми мріємо про очищення, як у суспільстві загалом, так і всередині кожного з нас зокрема, щоб ми могли стати як те озеро з чистими водами, у якому розвивається життя, у якому квітнуть лілії.
Відтоді багато доброго сталося у тому озерці, і про це можна було б ще розповісти не одну казку. Але як наші рибки, слушно запитаєте ви? Вони щасливі, вони люблять і радіють життю. То це кінець казці? Ви так гадаєте? Ні, ця казка для усіх нас лише починається. Її продовження писати всім нам разом.